В певний період часу тема супутників планет Сонячної системи була найпоширенішою на цьому каналі, так само як у загіну кіноманів тема про русню. Про супутники були відео, які залетіли в прокаті, які залетіли потужно, які провалились в прокаті, але отримали любов критиків. А я взагалі що привернуло увагу, бо повелись на провокацію. Як я й казав раніше, деякі супутники є набагато цікавіші, ніж окремі планети, тому цю тему я збираюсь доїти і доїти я її буду довго. Перекопавши немалу кількість інформації про ці тіла, я зібрав певний список супутників, які точно виділяються на фоні інших. Тому всім привіт, я знову на зв'язку, і в цьому хіт-параді космічної природи ми розглянемо десятку незвичайних супутників сонячної системи. А ще обов'язково підпишіться на цей канал та канал в Телеграмі, де я проводжу всі анонси стрімів, які я проводжу саме на цьому каналі. А ще публікую різні новини стосовно... Ну, стосовно цього каналу. Також вдячен всім моїм спонсорам, що підтримують мій канал, бо завдяки вашій підтримці канал живе та рухається далі. Тому, якщо ви хочете приєднатися чи підтримати мій канал, всі посилання ви знайдете у описі під цим відео. Але головне, в першу чергу, донатимо саме на зе ес у.
Десяте місце.
Нашу десятку відкриває одразу два супутники, бо окремо про кожен із них майже ніколи не розповідають. Це супутники Марса, Фобос та Деймос. Якщо б це був список планет з найлошарнішими супутниками, то Марс поважно стирчав на першому місці, бо у кожної планети, яка має супутники, є хоча б один нормальний сферичний супутник. В той час, коли навколо Марса літають два шпендика астероїди, які ймовірно були захоплені з поясу астероїдів. Найзабавніша ситуація – це коли ці дві козявки намагаються закрити сонце, влаштувавши своєрідне сонячне затемнення, і виглядає це, немов хтось жбурляє лайно на чийсь город на фоні сонця. Саме така пососна репутація, хоч і виділяє Фобос та Деймос серед усіх супутників, але саме за цього ці два тіла отримують останню позицію у цьому топі.
Дев'яте місце.
На дев'ятому місці розсівся супутник Сатурна Гіперіон, і він є найбільшим серед усіх супутників Сатурна, які мають саме неправильну форму. Але ж, звісно, Гіперіон потрапив у це відео не тому, що він великий. Можливо, по його зовнішньому вигляду вам вже зрозуміло, у чому саме тут справа. Так, це його досить специфічний вигляд, наче це губка вашої бабусі, якою користувалися ще з часів, коли Морган Фрімен був молодий. Такий дивний вигляд Гіперіон має завдяки його пористій структурі, тобто він має купу порожнечі всередині та велику купу ударних кратерів на поверхні, тому він ще й має прізвисько «Космічна губка Сатурна». Але крім форми, цей супутник не має нічого унікального, бо його склад рівно такий, як і інші супутники Сатурна. Це водяна крига та силікати.
Восьме місце.
Восьме місце відкриває ще один супутник Сатурна чудернацької форми, але з гордою назвою Пан. Пан – це досить відомий супутник і зрозуміло чому, бо він дуже схожий на гігантський пельмень. Цей супутник знаходиться всередині кілець Сатурна, відіграючи роль пастуха, який підтримує структуру кілець. Рухаючись по своїй орбіті всередині кільця А, він створює щілину шириною близько триста кілометрів. Ця щілина називається щілиною Енке. Пан, як пастух, збирає частинки кілець, які намагаються проникнути всередину цієї щілини. Таким чином він підтримує її чіткі межі. Цей матеріал, який збирає Пан, обліплює його, утворюючи ось ці специфічні гребені, що і змушує Пана виглядати як пельмень. Скоріш за все, подібні супутники можуть існувати і в інших планетах, у яких є кільця. Весь прикол Пана у тому, що таку форму доволі дрібного супутника можна помітити лише завдяки пролітаючому поряд космічному апарату. Супутник Пан міг нормально розгледіти космічний апарат Кассіні, що багато років літав на орбіті Сатурна і вивчав все навколо, але з іншими планетами настільки досконалого вивчення космічними апаратами ще не було. Тому якщо до Урана чи Нептуна ми відправимо космічний апарат, то можливо серед цих незрозумілих цяток ми знайдемо якийсь подібний пельмень.
Сьоме місце.
На сьомому місці розташовані знову два супутники, і знову це супутники Сатурна. Знайомтесь, це Епіметей та Янус. Як і всі інші супутники неправильної форми, вони мають дефолтну структуру із криги та силікатів, але саме ці два супутники можна назвати двома апелами багатодітної сімейки Сатурна. Ці два дружбана мають дуже близькі орбіти, і коли вони підлітають близько один до одного, їх гравітаційна взаємодія змушує ці супутники мінятись орбітами. Цей феномен має циклічний характер, і вони міняються місцями кожного разу, як тільки наздоганяють один одного.
Шосте місце.
Нарешті ми покидаємо систему Сатурна і полетимо дивитися на супутники інших планет. Шосте місце займає супутник Урана Уганда. Тьфу, бля. Шосте місце займає супутник Урана Міранда. Міранда теж потрапила у це відео завдяки своєму чмонському вигляду. Ні, ну ви подивіться на це уйобище. Міранда є справжнім монстром доктора Франкенштейна, і цей супутник я так називаю не просто так.
Якщо у вас виникло відчуття, що Міранда виглядає як брудна куля, по якій проїхались трактором, розчавили і склеїли знову, то все правильно вам здається. Припускається, що при формуванні Урана та його супутників Міранду влупило масивним тілом, за чого цей супутник елементарно розсипався. Але розвалений на шматки супутник зміг знову сформуватися в єдине ціле, а інші рештки сформували кільця Урана. Саме за цього, ймовірно, Міранда і виглядає так потворно, тому і отримає від мене статус чумонського супутника, але лише шосте місце у цьому топі.
П'яте місце.
Найвіддаленіші рубежі сонячної системи є справжнім крижаним царством, і головним у цій місцевості є планета Нептун. Нептун настільки віддалений, що Сонце, по суті, відіграє роль холодної лампочки на рівні того, як нам вночі світить місяць у повні. І якраз у цьому крижаному царстві існує наступний наш конкурсант – це супутник Нептуна Тритон. Тритон – це найбільший супутник Нептуна та єдиний супутник, який має саме сферичну форму. Тритон як супутник досить унікальний. На його поверхні фіксувало рекордно низькі температури. На ньому настільки холодно, що азот там перебуває у стані криги. Також Тритон відомий своєю геологічною активністю, бо космічний апарат Voyager два зафіксував діючі гейзери, які вивільняють високі стовпи пару з азоту, що в свою чергу утворюють яку-ніяку, але атмосферу, у якій навіть формуються хмари. Якщо роздивитися уважно орбіту Тритона, то ми помітимо певні дивні речі. По-перше, Тритон не обертається в одній площині з іншими супутниками. А по-друге, Тритон обертається взагалі у протилежну сторону. Така дивна річ пояснюється тим, що, скоріш за все, Тритон не був супутником Нептуна. Так скажімо, Тритон – це просто приблуда. Припускається, що Тритон насправді є карликовою планетою, яка мала свою орбіту, але Нептун зміг захопити Тритон своєю гравітацією. Тому ця карликова планета і стала супутником Нептуна. Припливна сила Нептуна змушує цей супутник бути оберненим до нього однією стороною, так само як в нас обернений наш місяць, але саме за зворотнього оберту припливна сила ще й гальмує Тритон, тому хоч і через довгий проміжок часу, але Тритон наблизиться до материнської планети так сильно, що гравітація Нептуна просто розірве супутник і в Нептуна утворюються нові кільця.
Четверте місце.
Юпітер, будучи найбільшою планетою Сонячної системи, по ідеї повинен мати і найбільшу кількість супутників. Проте це не так, бо звання багатодітної мамки має саме Сатурн. Проте у Юпітера найбільші сферичні супутники. Цих супутників четверо, їх ще називають Галілеєві, на честь свого відкривача. Кожен з цих супутників досить унікальний і заслуговує окрему увагу. Проте найбільше всіх цікавить саме Європа, бо там, можливо, рідкий океан води. Ганімед цікавить менше, але він відомий тим, що він взагалі найбільший супутник серед усіх супутників у сонячній системі. А на Калісто всі дружно забили ху.
Але є четвертий незгаданий супутник, на який теж всім насрати, що насправді не заслуговано. Це супутник Іо. Іо – це супутник, який по суті є єдиним у своєму роді. Крім того, що він і так більше за наш місяць, Іо – найбільш вулканічно активний об'єкт у сонячній системі. Ми знаємо, що Венера має активну вулканічну діяльність, також наша планета має активні вулкани, але Іо переплюнув всіх. Жоден супутник чи планета не має такої вулканічної діяльності, бо якщо ми роздивимось інших, то інші супутники практично геологічно мертві, і тільки в деяких ми зустрічаємо ознаки кріовулканізму, коли з-під поверхневого океану виривається вода чи інша хімічна сполука. Але Іо має саме канонічний вулканізм, коли розплавлена порода та гази вириваються на поверхню із надр. Струмені викидів вулканів Іо підіймають матеріал, в основному сірку, на сотні кілометрів. Потоки розплавленої речовини утворюють цілі лавові озера. Розплавлена сірка та різні сульфати, які вивергаються з вулканів, утворюють рельєф та колір супутника, тому саме з-за цього він і виглядає, наче сир, який зацвів. Кількість вивержень вулканів Іо може сягати більше сотні за рік. Протягом усього часу спостережень за допомогою космічних апаратів Іо безперервно буянив. Десь обов'язково пукав якийсь вулкан. І поки ви дивитесь це відео, ймовірно, на Іо почалось нове виверження. Саме така властивість виділяє Іо серед усіх супутників сонячної системи, але заслуговує лише четверте місце нашого рейтингу.
Третє місце.
Одна з головних задач космічних досліджень – це пошуки життя на інших тілах, а один із критеріїв можливого існування життя – це наявність води. Зараз ми знаємо немалу кількість супутників, які мають поверхню із водяної криги, під якою, ймовірно, приховується океан. Можливо, ви вже подумали, що зараз піде мова про супутник Юпітера Європа, бо це найвідоміший супутник, який по всім ознакам повинен мати океан під кригою. Проте є ще один супутник, який давно утер носа Європі. Щоб дізнатися, хто це, ми знову повертаємось у систему Сатурна, де існує досить маленький та непримітний супутник. Трійку лідерів незвичайних супутників відкриває Енцелад. Енцелад відомий тим, що він має підповерхневий океан, і на відміну від інших подібних супутників, нам не треба шукати особливих ознак, щоб підтвердити наявність рідкої води під кригою, бо вона навіть зараз б'є фонтанами назовні. На південному полюсі Енцелада знаходяться гейзери, які викидають струмені води на багато кілометрів, і ці викиди настільки далеко відлітають від супутника, що утворюють у Сатурна додаткове кільце Є. Космічний апарат Кассіні, пролітаючи крізь викиди гейзерів, зафіксував наявність елементів, які свідчать про наявність геотермальної активності, що підтримує океан у рідкому стані.
Також виявлені органічні сполуки та висока лужність води робить Енцелад найпривабливішим місцем у сонячній системі для пошуку мікроорганізмів. Але єдина причина, чого вчені не спішать досконало вивчати Енцелад, це його величезна віддаленість. Відправляти космічний апарат на орбіту Сатурна набагато довше та важче. Саме за чого практичніше вивчати саме Європу, тому Енцелад і має меншу популярність.
Друге місце.
Щоб розглянути наступний супутник, на цей раз нам не треба летіти через три пі коліно, бо наступний учасник конкурсу – це найближчий наш сусід. Він настільки близький, що на ньому побувало аж вісім людей. Для плоскопітеків він фальшивий, для астрологів він містичний, а для гуїв він магічний. Так, ви правильно здогадались, це наш місяць. Місяць для нас став невід'ємною частиною нашого існування. Місяць впливає на морські припливи та відливи. Місяць має вплив на морське життя, впливаючи на розмноження, міграцію та харчування багатьох видів. Місяць допомагає стабілізувати нахил осі обертання Землі. Взаємодія Землі та місяця впливає на тривалість земної доби, яка поступово збільшується. Для нас місяць став незамінним об'єктом зображення в живописі, скульптурі і взагалі найголовнішим об'єктом нічного неба. Хоча фіг зна чому його і вдень видно. Крім того, що місяць має величезний вплив на нас та на нашу планету, цей супутник унікальний тим, що досить непропорційно великий. А ще він рідний для нас не тільки тому, що він саме наш. В утворенні супутників прийнято, що вони формуються або з залишків матеріалу при планетотворенні, або вони є окремими вільними об'єктами, які потім були захоплені гравітацією планети. Але місяць – це найунікальніший приклад утворення супутника, бо, по суті, Земля в прямому сенсі народила місяць. За найпоширенішою теорією, місяць утворився в результаті гігантського зіткнення молодої Землі з іншим небесним тілом розміром приблизно з Марс. Підтвердженням цієї теорії є те, що зразки місячної породи, які привезли астронавти, та й в цілому склад місяця дуже схожий на склад мантії Землі, і це свідчить про спільне походження матеріалу. Якщо казати простіше, то місяць є величезним відірваним шматком нашої планети, який прийняв сферичну форму і тепер просто літає навколо нас. Хоча точного правила утворення супутників немає, природні супутники зазвичай у десятки, сотні або навіть тисячі разів менші за свої планети, але місяць менший за Землю лише приблизно в чотири рази. Це робить його досить великим у співвідношенні розміру планети його супутника, але саме особливий випадок утворення місяця пояснює таку диспропорцію, і саме за цього місяць є таким унікальним.
Перше місце.
Фіналіст цього топу, як і більшість унікальних супутників сонячної системи, утворився в системі планети Гіганта. І на цей раз це не якась там козявка чи супутник середнього розміру. На цей раз це справжній велетень. Цей супутник настільки великий, що не тільки більший за наш місяць, а навіть більший за Меркурій. Схоже, ви вже вирішили, що я зараз почну розповідати за Ганімед. Але ні, ми знов летимо до Сатурна. І лідер топу незвичайних супутників – це тіло з ще однією гордою назвою Титан. Титан повністю відповідає своїй назві. Він найбільший супутник Сатурна, другий за розміром серед найбільших супутників Сонячної системи. Але найголовніша фішка цього супутника – це те, що Титан єдиний супутник, який має повноцінну атмосферу. Не оті от відчутні гази, які напукали крім вулкани, як на Тритуні чи Енцеладі, а саме повноцінну густу атмосферу з густими хмарами, в яких утворюються опади. Титан настільки гарно відповідає стандартам нормальної атмосфери, що його атмосферний тиск більше за земний на п'ятдесят відсотків. Ну що, Марс, як тобі там, на місці планети? Угу, нормальна атмосфера, да? Сосал? Рельєф Титана подібний до земного, бо спускаємий зонд Гюйгенс виявив гори, долини, каньйони та різні геологічні утворення на поверхні супутника. Крім цього, на Титані були виявлені цілі ріки, озера та моря. Але якщо ви нічого не знаєте про Титан і вже розкатали губу, що все це із води, то... то обламайтесь. Титан – це справжня метанова заправка. На Титані настільки багато метану, що, простіше кажучи, метану там просто до. Ріки з метану, озера з метану, моря із метану, дощі з метану, сніги із метану, хмари з метану, тумани з метану, та навіть поверхня має значний вміст метану. І зараз хтось обов'язково напише: а мені почуло, що ріки і зі сметани, ахаха! Ну давай, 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 навали в коментарях свій потужний під'їзд. Крім всього вище перечисленого, на Титані виявили немалу кількість різних органічних сполук, які мені лінь перечисляти, бо це досить душно. Але наявність цих органічних сполук свідчить, що Титан є дуже підходящим місцем для зародження мікробного життя. Багато фантастів та диванних колонізаторів розглядають Титан як перспективне місце для колонізації, бо в порівнянні з іншими тілами, які розглядаються в подібних цілях, Титан є майже чи не найкращим місцем. Але єдиний жирнючий мінус Титана, який змусив всіх мрійників вмазатись мордою об твердий бетон реальності, це просто всратись, яка віддаленість Титана. Бо відстань від Землі до Сатурна в середньому складає півтора мільярда кілометрів. Тому там холодно, бля.